триста тридцять п'ять тисяч російських окупантів наші сили вже закобзонили за час повномасштабної війни Росії проти України. Серед них семеро найвищих офіцерів Збройних сил Р Ф, ще у десятка путінських генералів вже не те здоров'я, яким воно було до безглуздого вторгнення. Тож їхня подорож на той світ лише питання часу. До вашої уваги високопоставлені окупанти, ліквідовані на території України. Отже, заступник командувача чотирнадцятого армійського корпусу генерал-майор російської армії Володимир Завадський вирішив полихачити на трофейній техніці, однак його накрила російська артилерія, яка перепутала з українською Д Р Г. Свої мобіки прикінчили Завадського у листопаді цього року на Харківщині. А символічним є те, що після загибелі Завадського російська Міноборони використала його фото в молодості для реклами, щоб агітувати службу за контрактом.
Что скажет? Прости, Господи, не ведают, что творят.
На початку червня ракетним ударом вбито начальника штабу, заступника командувача тридцять п'ятої загальновійськової армії Р Ф генерал-майора Сергія Горячева. Своє перспективне відрядження до України він закінчив на Запоріжжі. Заступника командувача Південного військового округу генерал-лейтенанта З С Р Ф Олега Цокова, який засвітився під час анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому, було поранено у результаті вогневого удару Збройних сил України у вересні дві тисячі двадцять другого в районі Сватово на Луганщині. Ну а вже остаточно добито в середині липня дві тисячі двадцять третього на Запоріжжі. Ракета влучила у командний пункт. У червні дві тисячі двадцять другого року ліквідовано командира восьмої гвардійської загальновійськової армії генерал-майора Романа Кутузова, коли той повів своїх мальчиків в атаку на Луганщині. А навесні дві тисячі двадцять другого вже його заступника, теж генерал-майора Володимира Фролова. В кінці квітня минулоріч список закобзонених поповнив заступник начальника військ радіоелектронної боротьби Росармії генерал-майор Андрій Симонов. Сили оборони України завдали високоточного удару по пункту управління другої гвардійської червонопрапорної загальновійськової армії Р Ф на Харківщині. Ну і замикає список відправлених у пекло високопоставлених російських генералів уродженець Мелітополя, заступник командувача сорок першої загальновійськової армії генерал-майор Андрій Суховецький. Українські захисники його прибрали ще у перший тиждень російського вторгнення.
<clears throat> То прежде всего хочу выразить слова искреннего соболезнования семьям всех погибших. Это всегда трагедия.